Ті, хто сьогодні заявляє, що вони йдуть кандидатами в президенти і мають чіткий план, і знають, що вони там за тиждень повернуть мир в країну і там все вирішать, це брехня. Сьогодні ніхто не може це питання вирішити за один день. Я думаю, що позиція Росії буде змінюватися після того, як вони побачать кінцеву конфігурацію політикуму в Україні. Як вони побачать, хто став президентом, новим президентом, з ким вони будуть працювати, хто ця людина. Якщо вони побачать прагматично здоровим глуздом людину, це буде достатньо нормальна розмова і прямі переговори з Російською Федерацією, і тоді можна виходити на мирний план розв'язання проблеми. В першу чергу потім вирішуємо питання Донбасу, повернення в склад України і приведення в порядок. І потім третя частина – це питання Криму. Як формулу знайти повернення Криму, як це юридично провести, як дати можливість Росії гарно вийти з тої ситуації щодо повернення. І щоб, знаєте, було, їм теж треба давати коридор для виходу, їм теж треба давати можливість там рік, два, три показати цей процес, що начебто це там підготувати інформаційний простір, підготувати людей в Росії, підготувати телеканали. Це не так просто. Тобто за один тиждень це не вирішується. Але я переконаний, що якщо нормально сідати за стол переговорів, якщо грамотно, мотивовуючи обговорювати з Росією це питання, не поливати брудом їх кожен день, не закидати шапки, що ми їх там переможемо будь-якою ціною, не розказувати, що у нас настільки сильна армія, що вона може там розгромити Росію, не провокувати їх, а сісти спокійно, реально говорити об'єктивно, то все можна вирішити. Я в цьому переконаний. Але універсального рецепту немає. І, безумовно, потрібна участь переговорників найбільш впливових країн світу як допомога. Але не треба розраховувати, що Меркель там, чи Макрон, чи Трамп будуть за нас там насмерть стояти і тільки питаннями України жити. Ми вже побачили, як Німеччина вирішує свої питання. Коли їм стоїть питання національних інтересів, то їм Україна відходить на другий план. В тому числі, от, наприклад, газопровод, який будується, «Північний поток-2». Ми бачимо, як Макрон їздить то в Петербург, то ще кудись там домовляється з Путіним і говорить, що треба перегортати сторінку, бо відносин, бо так, як було раніше, це неправильно, і є величезна кількість взаємних економічних інтересів. Ми бачимо, як Трамп приїжджає, вони спілкуються, на зовнішній світ роблять вигляд, що вони там воюють по всіх фронтах, а всередині йдуть діалоги.